У кожної людини є питання, на яке вона рано чи пізно шукає відповідь. Чому я думаю саме так? Чому я бачу світ саме таким? Відповідь часто прихована набагато глибше, ніж здається. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших основ особистості – менталітет. І зрозуміємо, чому саме він визначає те, ким ми є сьогодні і ким можемо стати завтра. Що таке менталітет? Це питання здається простим, але коли починаєш вдумуватися, розумієш, відповідь набагато глибша, ніж на перший погляд. Менталітет – це не просто те, у що ми віримо, це не лише набір традицій чи звичок. Менталітет – це наш внутрішній світогляд, це та лінза, через яку ми дивимося на реальність. Саме вона визначає, як ми бачимо себе, інших людей, ситуації, можливості і навіть перешкоди. Кожна людина має унікальний менталітет, він формується протягом усього життя. Спочатку на нього впливають батьки, оточення, культура, в якій ми зростаємо. Згодом наші особисті перемоги, поразки, біль, радощі, досвід і висновки, які ми робимо. Менталітет – це та невидима сила, яка щодня непомітно направляє наші думки, рішення і вчинки. І хоча здається, що менталітет – це щось незмінне, насправді його можна перепрограмувати, адже це не вроджена риса, це результат досвіду, який ми можемо переосмислити і змінити. Важливо розуміти, те, у що ми віримо про себе і світ, це не об'єктивна реальність, це лише інтерпретація реальності через призму нашого менталітету. Коли людина каже собі «я не зможу досягти успіху», «я не гідний кращого», «світ несправедливий», вона промовляє не істину, а лише відображення свого внутрішнього стану. І якщо ми хочемо змінити своє життя, потрібно почати не із зовнішнього світу, а зі свого мислення. Менталітет формує наше ставлення до будь-якої події. Одну й ту саму ситуацію різні люди сприймають абсолютно по-різному. Для когось невдача – це кінець і поразка, а для когось це ще один крок до зростання. Для одних страх – це сигнал відступити, а для інших – це виклик, що настав час вийти за межі комфорту. Саме тому менталітет – основа всього, що ми маємо у житті. Людина з менталітетом жертви бачить лише обмеження і шукає винних. Людина з менталітетом переможця шукає можливості навіть там, де їх майже немає. Хтось уникає змін через страх, а хтось бачить у викликах шанс стати сильнішим. І найголовніше – менталітет – це вибір. Ти не можеш змінити своє минуле, ти не можеш змінити обставини свого дитинства, але ти можеш змінити своє ставлення до життя.
Почати варто з простого питання: які думки найчастіше приходять мені в голову? Чи служать ці думки моїм справжнім цілям? Чи вони обмежують мене? Хто сформував ці установки? Я сам чи моє оточення? Бо якщо твій менталітет не працює на тебе, значить, він працює проти тебе. Ми не можемо контролювати світ навколо, не можемо змінити інших людей, але завжди можемо змінити себе. І зміна менталітету – це перший крок. Бо коли змінюється менталітет, змінюється мислення. Коли змінюється мислення, змінюються дії. А коли змінюються дії, змінюється життя. І все починається з одного рішення: я хочу бачити світ і себе по-новому. Кожна велика зміна починається з маленького усвідомлення. Кожен сильний характер починається з відмови бути жертвою. Кожен справжній успіх починається з вибору мислити інакше. Пам'ятай, світ навколо – це дзеркало твого внутрішнього світу. Змінюючи себе, ти змінюєш усе своє життя. Все у твоїх руках. Почни сьогодні. Якщо ти хочеш глибше розібратися в темі менталітету та типів мислення, запрошую тебе приєднатися до нашої спільноти у телеграм-каналі M-Family. Там ми розглядаємо ці питання ще детальніше, ділимося практичними порадами і розбираємо реальні приклади. Разом ми будемо створювати мислення, яке веде до справжніх змін. Посилання на канал ти знайдеш в описі під відео. Приєднуйся.